Скажи, хто тобі цей Мустафа Аджиміл? Ми не знайомі. Це не тільки твій обов'язок. Поїхати і підтримати його. Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу. І нікуди ти не поїдеш. Шкода я тебе тоді Не пристрелив. sizi ge bu muhtemelen akçay ek aksan genece tek vir gün içinde yaşanan her bir içinde queer-, yorucu <зас> <зас> казав, що Ленін дурак. Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі, це вже проти закону. А хіба ні? Судерінди лерінде. Знаєш, що радянська влада найкраща в світі, тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе. Не був кушла. Сунсу защ. Я знаю, який він насправді, наш Крим,